Щоб все-таки збереглась команда екстраліги у нас в Рівному.
Кардинал Рівне залишився без президента і генерального спонсора. Володимир Валявка покидає крісло
Тому, чи ми
Да, вболівальники, да, але
очільника і припиняє фінансування місцевого мініфутбольного клубу. Про це він повідомив рівненським журналістам на
я думаю, що і,
ходять, тобто паралельно команда
прес-конференції.
чесно кажучи, я дійсно втомився від того, ну, від цього періоду роботи, там, скажімо, не роботи, а від цього періоду перебування в футзалі. Втомився в першу чергу від того, що е, ніби ти все робиш для того, щоб команда грала, е, все було добре, а результату немає.
Також пан Володимир зазначив, що фінансувалася команда лише за рахунок генерального спонсора фірми
І так само друга команда. Моє життя, скажімо так, це моє хобі, це...
фінансувала, да? Нам сьогодні потрібно зібрати всіх людей, які можуть.
«Кардинал», а підтримки від рівненських меценатів та влади практично не було.
Хтось, можливо, може там
Але в самій раді є дійсно люди, які вболівають за футзал. На жаль, вони там мало чим допомагали. Можливо, зараз вони зголосяться, ну, скажімо так, допомогти клубу.
Тепер першочерговим завданням стає збереження футзальної команди у Рівному.
Які в нас були позиції на...
Гравці та головний тренер будуть чекати до червня місяця. Якщо ж не знайдеться спонсорів для нашого мініфутбольного клубу, то «Кардинал Рівне» припинить своє існування.
Єдине, що взяти більш там кваліфікованих гравців літа.
У зв'язку з цим віце-президент клубу звертається до громадськості з проханням допомоги.
ніколи не їхав, коли ми були в екстралізі. Просто цей міні-футбол зберігся в Рівному. Ми хочемо об'явити, щоб ви через засоби масової інформації, всіх зацікавлених людей, щоб ми дійсно об'єдналися в Рівному, і в нас була, залишилася команда з міні-футболу. Давайте просто об'єднаємося.
За час свого існування «Кардинал Рівне» подарував чимало приємних емоцій вболівальникам. Не хочеться вірити, що Рівне залишиться без команди. Буде чи не буде футзалу Рівному, покаже час. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.